Командир другого механізованого батальйону сто десятої окремої механізованої бригади, позивний «Таможня».
<laughs> Таможня, цікавий позивний. Ви раніше, мабуть, працювали десь на митниці?
Так, я працював сімнадцять років з митницею. Був мит-, митним брокером був.
З якого, з якого часу ви пішли взагалі у військові?
З чотирнадцятого року.
Ви вже з чотирнадцятого року почали?
З чотирнадцятого року е, прийшов воювати солдатом, пройшов всі ланки, командир відділення, заступник командира взвода. У п'ятнадцятому році отримав молодшого лейтенанта, командир взвода, командир роти, заступник начальника штабу, начальник штабу і зараз вже командир батальйону.
Де саме ви воювали чи приймали участь в бойових діях?
чотирнадцятий рік Віргунський роз'їзд на околицях Луганська.
Угу.
Потім батальйон, дванадцятий окремий мотопіхотний батальйон, був в підпорядкуванні двадцять шостої артилерійської бригади, охороняли артилерію. В шістнадцятому році батальйон перепідпорядкували сімдесят другій окремій механізованій бригаді. З червня місяця заступили на позицію Авдіївській, під Авдіївкою до кінця сімнадцятого року. Потім ротації, після них була Світлодарська дуга, після Світлодарської дуги було Золоте, після Золотого опять Авдіївка. Після Авдіївки е, закінчив університет Міністерства оборони України. В лютому почалась війна, півтора місяця обороняли Київ. В основному це був Вишгородський напрямок і населений пункт Мощун.
Угу.
І з квітня місяця я призначений командиром батальйону цієї бригади, виконую обов'язки вже не безпосередньо на цьому напрямку.
Ну, слухайте, про вас дуже чудові відгуки у бійців, але вони кажуть, я розпові... буду розповідати ці історії лише якщо дозволить комбат. От ви дозволите?
Хай розповідають.
Ну, як, наприклад,
Це ж їх власна думка, я ж не можу їм щось сказати. Це військовослужбовці, тобто, знаєте ж, кожен командир має свої відгуки від своїх підлеглих. Для когось гарні, для когось, може, погані.
е...
Бо да, я потребую дисципліну, бо якщо нема дисципліни, не буде порядку. Але в той же час для мене нема моїх, чужих, якщо якісь придані підрозділи мені в підпорядкування, то я їх не розділяю. Вони для мене всі єдині, всі мої. І моя головна задача командира батальйону – це зберегти особовий склад. Тому і сижу, планую для того, щоб випередити противника, щоб прорахувати всі його кроки, намагатися його випередити, для того, щоб дати гідну відсіч і тим самим зберегти свій особовий склад.
я бачу, що ви постійно знаходитесь серед особового складу, постійно дивитесь ті ж монітори, в які дивляться вони, і керуєте всім фактично от в ручному режимі онлайн двадцять чотири на сім.
Так, я повну, володію повною інформацією по всім позиціям, по військовослужбовцям, що де, як, <clears throat> постійно буваю на позиціях, всі позиції я ножками своїми обійшов, знаю, вказую недоліки, де треба поновити позиції, де треба перенести позиції, де треба нові позиції викопати. Це все те ж саме, я кажу, прораховую для того, щоб Противник був менше обізнаний з приводу моїх позицій, і коли були скільки раз випадків, противник штурмував мої позиції, <clears throat> то деякі позиції, які він не знав, для нього були несподіваним сюрпризом, які зразу відсікала піхоту. І в них наступ захлюбувався.
Чи був такий випадок? Щось нормально кладуть тут, да? Пакети. Да?
Так, постійно.
Е, чи був такий випадок, що е, були такі випадки, що наші взагалі бійці, деякі там недостатньо мотивовані, намагалися покинути позицію?
Це на початку було, коли я прийняв батальйон, да, були такі військовослужбовці, бо справа не в тому, що мотивовані, не мотивовані. Люди різні бувають.
Угу.
Більш мотивовані, менше мотивовані. Когось просто забрали в армію, тобто, бо призвали.
Так.
Е, ну, вони везде такі люди, тому треба з усіма постійно спілкуватися, працювати. Головна задача командира будь-якої ланки – постійно спілкуватися з особовим складом, щоб особовий склад знав, що їхні командири рядом, рядом з ними. Бо є випадки, багато від військовослужбовців чув, що вони навіть своїх командирів не бачили. Ну, це не в моєму батальйоні, це в інших бригадах, бо і переводились до мене теж хлопці з інших підрозділів бригад і розповідали такі випадки.
Угу.
На жаль, вони є.
Ну, в той момент, коли була ця проблема, ви особисто пішли на самі передові позиції зі зброєю.
Особисто сам пішов показати приклад, як командир, щоб не думали хлопці, що їх кинули як м'ясо. І сам йшов попереду, зі мною бійці відбивали свої позиції. І після цього, я ж кажу, хлопці мені довіряють. Вони знають, що я завжди з ними.
Ну, більше того, саме ця дія стримала наступ ворога, допомогла нам е, втримати позиції.
А так, хлопці відчули, що вони не самі, що вони не кинуті, що командування, ну, в нашому випадку командування батальйону з хлопцями, що ми їх підтримуємо всіма силами і засобами. І вони розуміють, що вони на призволяще не будуть кинуті.
Наскільки я бачу і чую і зі, зі спілкування, зараз є і командири рот, і сержанти, в, тобто в підрозділах, ну, нормальна абсолютно атмосфера, правильно?
Так, так, да. У мене колектив, щоб ви розуміли, в мене має бути єдиним цілим. Всі хлопці мають друг за друга стояти. Не як там розгрібатися по окремим кланам, кучкам, кожен сам собі. У мене одне ціле. І я це постійно потребую від підлеглих. І всім їм кажу, ви одне ціле. Якщо ви будете одне ціле, то вас ніхто не зможе приламати. Якщо ви будете по маленьким угрупованням, то вас і можуть потім дуже легко знищити. Вони це розуміють, і тому і так довго ми стоїмо, тримаємо оборону Авдіївки.
Я надзвичайно дякую вам за цей коментар, якщо хочете додати щось від себе. Можливо, чогось не вистачає, можливо, є якісь проблеми, можливо, щось потрібно передати.
Ну, було б непогано, якщо було б ще <laughs> більше військовослужбовців підкріплення. От, бо е, військовослужбовці, вони теж втомлюються, потрібен відпочинок, але вони стоять до кінця, вони знають, що буде можливість, вони відпочинуть.
Тобто, треба сказати тим, яких мобілізують зараз, або навчають зараз, або, можливо, тим, які думають над тим мобілізуватися, вони потрібні. Не все так солодко, як іноді там показують по телевізору, що ми всюди перемагаємо і всюди йдемо в наступ, да?
Так, так.
І хтось вирішить за когось.
Ні. Ні, це не чудовий фільм про війну. Є втрати, є поранені, є двохсоті, на жаль. Це війна, вони є, вони будуть. Але задача моя, задача командирів підрозділів, рот, взводів якомога зменшити втрати. Це головна задача посадових осіб – робити все можливе і неможливе для того, щоб було якомога менше втрат.
Ну і кожен має приймати участь в цій війні, кожен має допомагати тим, чим може, правильно? Тобто не дивитись в новинах, що там наші там перемагають, все нормально, да?
Так, так.
Тобто, якщо людина може призватися і прийти сюди, вона має це зробити.
<clears throat> На жаль, в новинах не завжди кажуть ціну цієї перемоги. Перемога є, але вони ж не знають, яка ціна була.